тринадцять тридцять. Зала засідань Безлюдівської селищної ради. Проводиться засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, депутатської етики, правопорядку, законності та зв'язків з громадськими організаціями. Шановні колеги, голова комісії на засідання не з'явився, причини не повідомив, тому з вашого дозволу, як секретар комісії, відкриваю засідання. На засідання комісії прибуло три депутати: Коваль, Чепурко, Кануніков. Комісія є правомочною. На порядку денному у нас стоїть три питання. Перше – це про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Васищівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради. Друге питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старости Котлярівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради. І надійшов лист голови Безлюдівської селищної ради на адресу нашої комісії з проханням доповнити порядок денний питанням номер три, а саме внесення змін до програми розвитку культури, туризму, фізичної культури і спорту та охорони культурної спадщини Безлюдівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки та затвердження розділу шостого заходи програми в новій редакції. Запитання по порядку денному членів комісії є? У присутніх в залі ставлю питання на голосування щодо затвердження порядку денного в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Перше питання порядку денного про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Васищівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Безлюдівської селищної ради пані Анастасія Підкопай.
Добрий день, шановна комісія.
Добре.
Ем, На розгляд виноситься питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Васищівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради. Даним проектом рішення передбачається присвоєння старості Васищівського старостинського округу Макарову Олександру В'ячеславовичу черговий десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Черговий ранг присвоюється за умови, якщо посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді не менше як два роки, відповідно до статей чотирнадцятої, п'ятнадцятої Закону України про, про службу в органах місцевого самоврядування. Шановні члени комісії, згідно нашого діючого з- законодавства, прошу вас підтримати дане рішення та винести його на розгляд сесії.
Запитання членів комісії нема. Нема. Ставиться перше питання на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утрималися. Рішення прийнято одноголосно.
В принципі, п'ятдесят гривень до зарплати ні в чому собі не відмовляє. Питання друге порядку денного про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Котлярівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради.
Шановний е, члени комісії, даним проектом рішення передбачається присвоєння старості Котлярівського старостинського округу Баженко Антоніні Олександрівні черговий десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Черговий ранг присвоюється за умови, якщо посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді не менше як два роки, відповідно до статей чотирнадцятої та п'ятнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Прошу вас підтримати дане рішення та винести його на розгляд сесії.
Запитання до доповідача вже у присутніх в залі нема? Нема. Питання виноситься на голосування про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Котлярівського старостинського округу Безлюдівської селищної ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку культури, туризму, фізичної культури і спорту та охорони культурної спадщини Безлюдівської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки та затвердження розділу шостого заходи програми в новій редакції. Доповідає пані Підпапай.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується питання щодо внесення змін до нашої програми розвитку культури. Це стосується саме розділу шостого заходи програми. Пункт один один. Зменшуємо фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік на двадцять тисяч гривень. Змінюємо загальну суму пункту один один на двадцять четвертий рік на, відповідно на двадцять тисяч гривень. Пункт один чотирнадцять. Збільшуємо фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік на двадцять тисяч гривень і змінюємо загальну суму пункту один чотирнадцять, яка буде становити вісімдесят тисяч гривень. Даний пункт – урочисте покладання квітів з нагоди державних свят та пам'ятних дат. Прошу вас підтримати дане рішення та винести його на розгляд сесії.
Запитання до доповідача нема. Ставиться третє питання на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Шановні члени комісії,
Враховуючи, що порядок денний вичерпано, засідання комісії оголошується закритим.